Добрий день, шановне товариство! 5 квітня 2025 року. З вами В'ячеслав Ляховецький. Продовжуємо висадку вегетуючих саджанців. Маємо ось такі чубуки з гарним корінням, вже посаджені такої форми, як Рататуй. Подарував мені їх хороший товариш виноградар. І не тільки виноградар, а взагалі любитель таких екзотичних рослин Сергій. І от ще три поставив я на пророщування, які вже стартанувші, ще безкореневої. Так що продовжуємо, вирощуємо, чекаємо урожаїв, всім міцного здоров'я, спокійної ночі. До побачення.